Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Терміново США вибухнули зсередини. Влада Трампа захиталася. У серці Вашингтону назріває гроза. Рубіо вийшов з-під контролю. Європа чатує. Козирі на столі. Фортеця захисту для України зводиться у ці хвилини. Армія на сотню тисяч військових піднімає військо. Мегаракета курсом на Кремль від Чехії. Це розрив. Українські оборонні технології піднімаються на пік потужності. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Шок: Америка у вогні перевороту. Трамп втратив владу за одну ніч. Грім серед ясного неба. Народ США масово заперечив курс Трампа по Україні. Соцопитування вибухнули червоним. Це політична смерть. Бунт у Сенаті. Влада тріщить по швах. Сенатори підняли повстання. Навіть держсекретар Рубіо пішов проти Трампа. Усі вибухові деталі з Вашингтону дивіться далі.
Чикаго, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Бостон. У десятках містах США пройшли масові акції проти запропонованого Вашингтоном мирного плану, який, на думку учасників, фактично узаконює російську агресію та змушує Україну прийняти умови Москви. До масових протестів приєднався і американський політикум, який виступає проти політики Трампа. Наприклад, у Чикаго на протести вийшов представник Палати представників Майкл Куіглі.
Коли авторитарні режими намагаються стерти цілий народ, світ не має права мовчати. Ми не можемо повторювати помилки минулого, і ми не можемо дозволити Трампу змусити Україну погодитися на хибний мир, продиктований Москвою.
Американці дуже незадоволені політикою Трампа щодо України. Якщо 47-й президент США розпочав свій другий термін на посаді, маючи підтримку 47% населення, то у зв'язку з мирним договором, а точніше фактичною капітуляцією України, яку Білий дім намагається змусити підписати Зеленського, рейтинг Трампа впав до історичного мінімуму. Невдоволені мирним планом не лише звичайні американці. Договір викликав помірний опір у Сенаті, як у республіканців, так і у демократів.
Путін провів увесь рік, намагаючись виставити президента Трампа дурним. Якщо чиновники адміністрації більше стурбовані тим, щоби задобрити Путіна, ніж забезпечити реальний мир, тоді президентові варто знайти нових радників.
Ця угода про капітуляцію не підходить ні Америці, ні Європі, ні Україні. Воно написано Путіним і вигідно лише йому.
Трамп постійно погрожує, що США вийде з переговорів, якщо в найближчій перспективі не буде підписано мирний договір. Але насправді він не може цього зробити, як мінімум, до проміжних виборів у США, до Палати представників та Сенату у листопаді 2026 року, тому що його рейтинг падає, а підтримка знижується. А отже, ще більше злити виборців Трамп не наважиться.
Он уже испортил отношения с частью своей собственной аудитории, с так называемыми лидерами движения МАГА.
Делом файлами Эпштейна и скандалом вокруг их публикации. Соответственно, если он сейчас объявит, что он полностью умывает руки и забывает о Украине, он испортит отношения с консервативными республиканцами, традиционными консервативными республиканцами, которые хоть и помалкивают, но имеют достаточно серьезное по-прежнему влияние внутри его собственной партии.
Трамп хоче угоду про мир і хоче, аби уся слава дісталася йому. І все, що не приносить йому особистої вигоди, президента не цікавить. У свою чергу, держсекретар Марко Рубіо у своєму недавньому інтерв'ю заявив про проукраїнську позицію у переговорах і запевнив, Україна має хороші перспективи і без гарантій безпеки мирний договір не буде підписаний.
Теоретично, якщо робити все правильно, через 10 років ВВП України може перевищити ВВП Росії. Потрібні такі речі: зупинити війну, зробити так, щоб на них більше ніколи не вторглись і не атакували, захистити давній та довгостроковий суверенітет та незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою. Вони насправді незалежні та суверенні і дозволяють своїй економіці не просто відновлюватися, а й процвітати і перетворювати її на історію процвітання.
Прості американці виходять на мітинги. Сенатори та конгресмени вже відкрито висловлюються про незгоду з мирним договором і навіть найближче оточення Трампа проти поступок Москві. Тим часом 47-й президент говорить про необхідність проведення виборів в Україні. Але якщо він не прислухається до оточуючих, то сам може не досидіти до кінця свого президентського терміну в США.
Терміново Київ нарешті отримує щит захисту. Європа зібрала усі сили в кулак і зробила неймовірне. Вперше ключові країни ЄС презентували план безпеки, який реально захищає Україну. Маятник у конфлікті різко хитнувся. Росія не стримує емоцій. Цей вираз обличчя Путіна треба бачити. Що зрештою приготували союзниці? Про це в деталях далі в матеріалі.
Від слів до діла. Європа презентувала свій план гарантій безпеки України. Понад десяток лідерів ключових країн ЄС оприлюднили 6 пунктів документу, який у майбутньому має захистити нашу країну.
Нам потрібно переглянути, які гарантії безпеки є відчутними. Це не можуть бути папірці або обіцянки. Це мають бути реальні війська, реальні можливості, аби Україна могла захистити себе. Ми маємо розуміти, що Донбас не кінцева мета Путіна. Якщо вони захоплять Донбас, то фортеця впаде, і тоді вони безумовно перейдуть до захоплення всієї України. І знаєте, якщо Україна впаде, то інші регіони будуть у небезпеці. Ми знаємо це з історії, і нам слід вчитися на історії.
Отже, першим пунктом ЄС називають необхідність залишити чисельність діючої української армії 800 тисяч осіб, які сьогодні перебувають у складі ЗСУ, не повинні бути скорочені і після закінчення війни. Також перефразовано пункт про іноземні контингенти. Прямо в Європі вже не кажуть, що відправлять свої війська до України. Проте йдеться про коаліцію рішучих за підтримки США для відновлення сил України, захисту неба та безпеки на морі із можливими діями всередині нашої країни.
Если же мы говорим о вопросах гарантий, само собой, мы понимаем, что тут ключевую роль должна отыграть Соединенные Штаты Америки, но именно Европа может стать тем подталкивающим элементом, что может заставить Соединенные Штаты Америки отыграть более проактивную роль, чем Вашингтон бы хотел бы, возможно, бы отыграть.
Також, згідно з документом, післявоєнна Україна повинна мати механізм моніторингу небезпек, також під егідою США, для раннього попередження атак, фіксації порушень та можливості реагування на них. А отже, тої самої демілітаризації не передбачено.
Це справді далекосяжна суттєва угода, якої у нас раніше не було. А саме, що і європейці, і американці спільно готові, як про це сказав президент Зеленський, посилаючись на статтю 5 договору НАТО, надати гарантії безпеки Україні. Надати гарантії безпеки Україні. На мій погляд, це справді значний прогрес. І американська сторона також взяла на себе зобов'язання політично, а надалі й юридично це зробити.
Чи не найважливішим пунктом договору є четвертий. Так, європейські союзники та США у разі нового нападу зобов'язуються реагувати військовими, розвідувальними, економічними та дипломатичними засобами. І тут питань найбільше, адже концепція документу все ще передбачає його узгодження із Москвою.
Непонятно, почему Россия согласится на эти условия, поскольку фактически то, что на сегодняшний день предлагают наши западные партнеры, это компенсирует ряд тех механизмов, которые могут Украина получить в сфере безопасности в случае вступления в НАТО. И если Украина получит действенные гарантии безопасности со стороны США и западные страны сохранят присутствие на территории Украины, конечно же, это будет воспринято в Москве как фактическое поражение, которое было достигнуто целью очень больших трат.
Останніми двома пунктами партнери гарантують інвестиції на відновлення України та продовження роботи із вибивання репарацій від РФ, а також підтримку вступу України до ЄС.
Гарантии безопасности, которые так нужны Украине, они должны как раз идти прежде всего от других государств, то есть от Соединенных Штатов, да, от стран НАТО и ЕС, да, они могут это разработать и могут, так сказать, их давать.
При цьому договір про гарантії уже прокоментували у Вашингтоні. Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати разом із Європою працюють над гарантіями безпеки для України. За його словами, Європа буде великою частиною цього процесу.
Если мы говорим про переговорный процесс, идет не столько борьба за то, чтобы согласовать наши позиции с Россией, сколько идет за то, что, скажем так, борьба и битва за Вашингтон. За то, чтобы согласовать наши позиции с Вашингтоном, и Вашингтон точно определился в том, кто является ключевым барьером в достижении мира.
Експерти вважають, наскільки реальним може стати цей план, буде зрозуміло уже найближчим часом. Насамперед із риторики зі США, яка й покаже, чи Трамп, як і раніше, вестиметься на нові умови Путіна, чи нарешті почне продавлювати спільну позицію колективного Заходу.
Армія Європи вже на старті. Лондон і Париж тиснуть на газ так, що фронт тріщить по швах. У Кремля паніка. Партнери України заходять у гру без рукавичок. Європа не просто підтримує, а переходить у наступ і б'є прямим по центру РФ. Пуск бойового двигуна відбувся. Сотні тисяч військових уже заряджені і готові зрівняти ворога із горизонтом. Україна гуде ніби перед стартом ракети. І це лише початок. Найцікавіше далі у сюжеті.
Коаліція охочих підготувала плани щодо зміцнення оборонних можливостей України та розгортання військ на її території у разі необхідності. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер паралельно з проведенням переговорів України і США щодо мирних угод.
Во-первых, они не готовы. И нам нужно понимать, что решение политиков, оно определяется ихней внутригосударственной, внутриполитической конъюнктурой. Конечно же, Европа сейчас не на том уровне, даже по сравнению с Украиной, чтобы втягиваться в прямое противостояние с Российской Федерацией.
За словами Стармера, політики хочуть розробити військові плани для забезпечення безпеки у повітрі, на морі та на суші, а також для посилення можливостей України. Повідомляється, що командувати військами вже призначено британського двозіркового офіцера.
Подготовиться хотя бы на уровне Украины у них по состоянию на сегодня у них не выходит. Вот, собственно, поэтому есть этот диссонанс между политиками, то есть которые или же силовиками европейских стран, которые понимают, что дешевле, эффективнее, ну, как бы целесообразнее воевать и уменьшать потенциал врага на чужой территории, в данном случае для них это Украина, Но, то есть логика, она, конечно же, здесь диктует одно, но политическая конъюнктура, она диктует совершенно иное.
Не випадково британський прем'єр уточнив, що плани включають розгортання військ на території України саме за потреби.
Возможно, после ну, заключения перемирия, то есть еще смотря на каких условиях, после этого можно будет вернуться к рассмотрению этого вопроса, и тогда уже, то есть с дополнительными гарантиями и Соединенных Штатов, если условия этого перемирия, если их разведки будут докладывать о стойкости такого перемирия, вот тогда они смогут отправить нам контингент, что тоже, в принципе, неплохо, потому что мы смогли бы разгрузить, скажем так, некоторые регионы, некоторые направления, конечно же, это на западе Украины, и перенаправить силы оттуда на левый берег Днепра.
Наразі для Британії є пріоритетним питання, чи вдасться досягти справедливого і тривалого миру. Голова штабу французьких сухопутних військ генерал П'єр Шиль заявив, що Франція може бути готова до розгортання своїх сил в Україні вже у 2026 році в рамках гарантій безпеки. Для цього вже створено резерв близько 7 тисяч військових, які можуть бути перекинуті протягом від 12 годин до 5 днів. Водночас не планують відправляти свої війська в Україну Сполучені Штати Америки.
Вот если, скажем так, Европа, Франция, Германия или Британия, они могут себе позволить спрятаться за спиной Украины, то США, они такой роскоши не имеют. И, конечно же, я думаю, что при стабилизации ситуации, возможно, это будет что-то типа следующей миссии Unifier.
Розгорнути свої сили в Україні загалом погодилися близько 30 держав коаліції охочих. Відбудеться це, за їхніми заявами, одразу після припинення вогню у форматі перемир'я чи мирної угоди.
Екстрено Чехія випустила на поле бою ракету, яку вже охрестили нічним жахіттям для російської ППО. Це чіткий сигнал Кремлю: безпечних зон не існує. У ЗСУ тепер з'явився справжній ударний козир, потужний старт. Союзники розкручують підтримку на повну, а те, що вони готують далі, може приголомшити увесь світ. Таємниці офіційних джерел нарешті отримують світло. Далі у сюжеті.
Чеська компанія LPP розробила нову крилату ракету «Нарвал». Вже у січні-лютому 26-го року «Нарвал» випробовуватимуть в умовах бойових дій в Україні. А вже на березень планується початок серійного виробництва у Чехії.
Що ще можна сказати про цю ракету? Що якщо в нас буде сукупність крилатих ракет Фламінго, оці Нарвал і інші ракети, то я думаю, що росіянам з нового року буде не дуже, не дуже гарно.
Нарвал, як пишуть журналісти Defense Express, здатна завдавати ударів на дальність до 680 кілометрів. Цього цілком вистачить для ударів по Москві та російській базі стратегічних бомбардувальників «Енгельс».
Що зараз відомо? Зараз відомо, що ця ракета буде літати там десь 650-700 кілометрів. Відомо, що вона має там завдовжки вона десь 4 метри, що в неї бойова частина досить суттєва, 4 метри в довжину, а у неї хороша, гарна аеродинаміка, але загальна її маса десь 260 кілограмів. Тобто там бойова частина буде десь як у шахеда 40-50 кілограмів, не більше. Вона здатна літати, правильно я сказав, на 680 кілометрів, 700 кілометрів. І у неї своя система навігації, <clears throat> на яку не сильно впливає РЕБ.
Співвласник компанії LPP Радім Патраш пояснює, що в ідеальному випадку нарвали повинні бути частиною великої екосистеми.
Ми хочемо придумати щось, що працюватиме в порушеному середовищі. Ми надішлемо 10 чи 20 наших базових 40-кілограмових безпілотників, які придушать протиповітряну оборону противника. У ту ж мить над ними швидко пролетять два Нарвал, а над ними ще пара невидимих.
Тому, враховуючи, що Нарвал є частиною системи, можна припустити, що разом із ним до ЗСУ також можуть надійти і стелс-безпілотник Night Stealth та дрон МТС.
Тому я не здивований, що такі ракети з'являються, я не здивований, що вони з'являються у Чехії, я абсолютно не здивований, що приватний сектор, він значно ефективніший, ніж державні підприємства. І я сподіваюся, що ця ракета зможе зробити багато неприємностей для росіян, тим більше, що чехи заявляють, що це така конкретна екосистема, що там буде не тільки крилата ракета, а там ще будуть дрони.
І поки Чехія готується до випробувань своєї ракети в Україні, Норвегія планує купити наземну ракету із дальністю 500 кілометрів.
ЄС каже, що ми зробимо стіну дронів, а Норвегія каже, я там буду своє робити, ви там не переживайте. І вони своє зроблять, тому що це дуже багата країна, у них багато грошей. І вони зараз заявили про цю програму, що вони будуть або створювати, або закуповувати, або буде якесь спільне виробництво ракет саме середньої дальності з таким розрахунком, щоб мати можливість добратися до Мурманська і може до Москви.
Тим часом у ЄС почався так званий парад національних проєктів із виробництва далекобійної зброї.
Нідерланди закликають власних розробників надати альтернативу Томаховк протягом 3 місяців. Оголошені вимоги дальності та ваги БЧ. Швеція хоче отримати далекобійні ракети на 2000 кілометрів проти Росії до 2030 року, бо існує надзвичайна ситуація. Чи долетить до Москви? Франція хоче створити балістичну ракету на 1000 кілометрів.
Тоді як наразі лише три країни Європи мають реальні засоби для ударів на дальність понад 1000 кілометрів. Це Британія, яка має на озброєння американські томагавки та американські балістичні ракети «Трайдент» для підводних човнів. Це Франція із власними крилатими ракетами МДСН та балістичними М-51. Та Україна із вже працюючим довгим «Нептуном» та «Фламінго». Більше того, серед цих трьох країн лише Україна має реальний бойовий досвід використання далекобійних засобів ураження проти Росії.
Світ об'єднався як ніколи. Нова Зеландія та Австралія вливають гроші у зброю для України прямо із США. Оце так мегаудар глобальної підтримки. Ініціатива PURL розганяється із неочікуваною швидкістю. ЗСУ виходять на новий рівень сили, і це вже не зупинити. Прямо зараз Україна веде фронт. Чи достатньо буде цього, аби зламати противника? Про це вже за мить.
У НАТО підтвердили готовність нарощувати допомогу Києву.
Якщо ми не зробимо цього зараз, то в майбутньому це вийде нам набагато дорожче.
Партнери поставлять Україні зброю за програмою PURL приблизно на 1 мільярд доларів.
Близько 1 мільярду доларів додатково підтверджено від наших союзників щодо підтримки нашої армії за допомогою програми ПУРЛ. 5 країн додатково озвучили це. Але для мене, як міністра закордонних справ України, країни, яка воює, було справді важливо відчувати цю єдність та рішучість саме зараз.
Крім зобов'язання країн-союзників виділити фінансування, одним із важливих елементів зустрічі було обговорення санкцій та необхідності синхронізації санкційних пакетів.
На даний момент ми на шляху, нам потрібно близько 4 мільярдів до цієї пори року, починаючи з серпня, 1 мільярд на місяць, і зараз у нас є 4 мільярди, тому нам ще є над чим попрацювати у грудні. Я оптимістичний, обережно оптимістичний щодо того, що ми також закриємо грудень.
На початку серпня США та НАТО запустили новий механізм підтримки України через ініціативу Prioritize Ukraine Requirements, скорочено PURL. Країни НАТО за винятком США роблять добровільні фінансові внески на постачання американського озброєння та технологій для України.
PURL – це ініціатива, в рамках якої європейські країни закуповують американську зброю і передають її через НАТО Україні, щоб покласти край цій війні. Якщо ми чогось навчилися за президентства Трампа, то це застосування сили заради досягнення миру. Мир досягається завдяки силі, а не різкими висловлюваннями чи погрозливими жестами. Він досягається за допомогою сили, коли у вас є реальний потенціал, який поважають супротивники.
PURL дозволяє координувати внески, прискорити закупівлю та швидше доставляти на фронт те, що не можна замінити європейськими аналогами. Нідерланди першими приєдналися до ініціативи восени, виділивши 500 мільйонів євро на закупівлю систем «Петріот» та інших засобів протиповітряної оборони. Данія, Норвегія, Швеція профінансували боєприпаси для «Хаймарс» та інші критичні поставки. До них приєдналися Німеччина та Канада. Бельгія, Литва, Латвія, Естонія, Ісландія, Люксембург оголосили про готовність приєднатися до п'ятого пакету фінансування. Австралія та Нова Зеландія розширюють підтримку. Країни нададуть PURL пакети військової допомоги на 63 мільйона доларів та 8,7 мільйонів доларів.
Зараз навіть Нова Зеландія та Австралія, які не входять до НАТО, але є близькими партнерами Альянсу через Індо-Тихоокеанський регіон, також зараз взяли на себе зобов'язання. Це справді чудова новина, і це дає нам стабільний потік озброєння в Україну з необхідних запасів США.
У той час, як союзники приєднуються до допомоги Україні, Італія вирішила припинити участь у програмі PURL.
Було б передчасно брати участь у програмі НАТО з закупівлі американської зброї для України у світлі мирних переговорів. Якщо ми досягнемо угоди і бойові дії припиняться, зброя більше не буде потрібна. Натомість знадобляться інші речі, такі як гарантії безпеки.
Ця заява стала першим відкритим сигналом зміни курсу уряду Джорджі Мелоні. Угорщина також проти участі у закупівлі зброї. У той же час Нідерланди передадуть 500 мільйонів євро, Норвегія – 250, Канада – 200. Польща виділяє 100 мільйонів доларів на ракети «Петріот».
На кону доля Європи. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася, і ми вітаємо мирні зусилля, але дуже важливо, щоб результатом був справедливий та тривалий мир для України.
Осторонь не залишилася і Німеччина. Всі ці гроші будуть витрачені на озброєння для України.
Федеральний уряд дуже пишається тим, що ми разом із нашими друзями у Польщі та Норвегії можемо сформувати великий черговий пакет, який потрібний для підтримки України. 500 мільйонів доларів США – це значна сума, 200 мільйонів з них надає Німеччина.
Нагадаємо, що в перші два пакети військової допомоги Україні в рамках PURL увійшли ракети для системи ППО «Петріот» та реактивної системи залпового вогню «Хаймарс», які допомогли на полі бою нашим захисникам та захистили українські міста від російських ракет. Тим часом Україна запросила додатково 1 мільярд євро на зимовий період, щоб компенсувати скорочення постачання з боку США у попередні місяці. PURL залишається одним із ключових механізмів допомоги Україні, але його майбутнє безпосередньо залежить від політичних рішень союзників та переговорів про припинення вогню.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.